Надюш, подписчик. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Для тих підписників, які просили, щоб я засняв, як буде проходити ярмарка в Броварах. От ми знаходимося в Броварах і дівчата вже розложилися. Частково я вже показав це все діло. Отакі красиві українські дівчата, всі навіть не підозрюють, що їх знімають. Віночки.
Мені ще на роботу їхати, штани порву. Так, а де це я закупила?
<laughs>
Мама, мене вже в розсітку були і хоче торт.
Да, це дядько підписчик мій, да? Ну наші. М'ясо, капуста. Муху ганяйте, чи то бджола. Бо з'їсть усі пирожки і буде все, капець. Саме головне, щоб погода не зіпсувалася. Молодіж. Ти селфі хочеш зробити? Що?
Бачиш, Степан, е, наш підписчик, він нам ось п'ятсот гривень просто дав, а ще й скупився.
Я знаю. Да? Петровна зайшла в раж. Я вже з підписчиком, він мене самий перший зустрів. А дядько підходив до тебе, да? Твій, твій дружбанчик, да? Було діло, да. Так що, друзі, отак. Процес іде. Наша задача чим побільше собрати і допомогти нашим хлопцям. Ми нашим волонтерам довіряємо. Ну і допомагаємо. А люди, люди різні.
Де тетя Віка?
Що?
Тетя Віка.
Я не знаю, десь побігла. Я вам дякую. Та телефон можете взяти, що ж не можете. Надо.
Дзвонить мені чого.
Да?
То є
Я знаю, де, де мене знайти, да?
як припече, тоді
Я кажу, місто Березань, провулок Зенітного два Б, це мій Лесі два А. Там два Б живе, де мій Джек, і де ЗІЛ стоїть, і де бункер для тьощі. А рядом то вже Лесі Петрівни. Так що кольчо, Березань Шелудько завжди чекає, ворота до всього, всіх благ, броварам також, дякуємо вам.
бачу бункер для тьощі. Привіт.
Людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай,
Що, процес іде? Наче людей немає, торгуєте, да?
Да. Я бачу, що на начало ярмарки в нас вже немає чим торгувати.
як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Да. Та є, нормально. Ти торгашка, да? Красуня. Закуталась.
Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду, а наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай, все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Щоб нас бровари запомнили?
Щоб, щоб Березань стала така, як броварі, чуєш? Ще б трошки, да.
Це добре, ну не дуже.
Не дуже? Я маю на увазі по гостинності, так як нас, як нас не приймають у Березані, то ми приїхали в Броварі, да?
В районі рішили.
Да.
Пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінко моя, і грішних, і невинних пригортаєш до грудей.
Діла? Добре.
Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну. Веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Це я підписчика хочу засняти.
Я хочу пригостити.
Це Ленки і Шостки хочу передати. Це підписчик якийсь з Броварів, її відсила посилки.
Є.
Той області сама.
З Сумської області? Я вже вас знімаю, можете нашим, нашим однодумцям передати привіт.
Да, род.
Знайшли Шелудька завдяки нашим волонтерам. А вони кажуть, кажуть, волонтери це вори в законі.
Да, да, дякую.
Ну, хай буде і так, да?
Ні, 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 я такого не кажу.
Ні? Я теж. Ні, це я читаю коментарі якраз і так вийшло. Ну, лю...
Я вас хотіла вживу побачити, Сережа.
Це вже побачили. Живий, дав би Бог, що живий і остався.
Побачила.
Мені дуже приємно.
Сережа, дуже рада вас бачити.
Так що, друзі, отак вас.
Я сама з удовольствием хотіла переїхати в село, купити хату, но
Я живу в городі, але воно ж село велике. Так що отак.
я знаю, де ти живеш.
Так що такі діла. Так що Березань завжди готова прийняти вас в гості. Так що я вже в мене було два підписчика підходи, я кажу, провулок Зенітного два Б, не два А, тому що два А це Лесі Петрівни, а два Б там, де живе Джек і тьощин бункер, а це мій. Так що завжди радий вас зустріти. Так що, друзі, такі діла. Так що Березань, Березань рулить. Так що так. Як вас хоч звуть, а то так, Таня, я от я, всі підходять, я твоя підписчиця.
Таня.
Я твоя підписчиця Танюшка. О, так що дуже приємно, дуже приємно. Так що Бровари нас чекали.
Я дуже рада вас бачити. Я, я сьогодні вас шукаю вообще, шукала.
А я який. Да? <laughs> Капець. Отак вибрався. Трошки дикий, ну приїхав.
Молодці, молодці.
Свині, курі, але ж люди теж треба.
Я знаю, знаю, що у вас.
Мені дуже приємно.
Я дивлюся.
Стіснявся, але вже зараз не стісняюся. Мені якось так мені приємно. Ну я такий є. О, дівчатка, ну. Підкріплення боєприпаси принесли.
А де твоя де половинка?
Воно, воно мої всі теж підписчик, воно спілкується. Він і созванювався. Я кажу, снаряди несуть, снаряди несуть, подносять, всі несуть, несуть.
Та ладно, снаряд.
Да, Березань, ну, на, на, на З С У.
Я, я дивилася.
Бровари, як нас чути?
Добрий день. А що ти вже їсти схотів?
Ну хоч поплескайте в долоні, хто мене чує.
Та їж, їж, їж. Надо сили, сили надо набиратися.
О, дякую, дякую, значить чути, супер.
Вона ж продає пирожки, ряде таку ціну, то одного продасть, два з'їсть.
Дякуємо, дякуємо вам. Друзі, п'ять-сім хвилин,
Да?
Нічого, молодець.
і ми розпочинаємо наш захід у підтримку воїнів сімдесят дев'ятої бригади.
Да. Що, чайок? Отам чайок.
Тож не проходьте повз, підходьте. Дуже цікаві
Банку.
Нам дуже приємно.
сьогодні ситуації і активності.
Мені дуже приємно, що мої підписчики роблять взнос і лепту.
Я сьогодні тільки відкрила, зразу побачила тебе, що ти в Броварах ярмарка і Сергій Шелудько буде.
Да. І як це так, дай не приїхати, да?
Та ти що?
Я, мені дуже приємно. Я не думав, що так. От по Березані ходиш, ніхто не підходить. Значить, Березань нас не дивиться, так? Да? Вони дивляться, але знаєте, як у нас.
Да, ти що? Конечно, да.
Коли ти живеш у цьому місті чи в цьому селі, і ти чогось зробив своїми силами, тебе просто не хочуть восприймати.
Сережа дуже, дуже приємно. Ні, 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 це вже я не розумію так людей, ні.
Ну, якось так. А от люди здалека приїжджають.
Дякую за вашу роботу.
Дякуємо, що ви в нас є, тому що канал, він продвигається і дякуючи просмотрам, ми також там збираємо частково і також віддаємо на Збройні Сили України.
Дуже хороший канал.
Так що це все разом. Не було б каналу, не було б підписників, не було б, не було б з миру по нитки і Путіну петля.
Да, ми теж стараємося робити все возможне і невозможне.
Лозунг свиноводів аматорів. Так що, ну, якось так.
Ми двадцять п'ятого числа якраз, чуєш, ми двадцять п'ятого числа якраз попали у лікарню на роботу.
Красуньки наші. Ну. Капець.
Були ранені, були все.
Це ви там були? Чи ви з Сум в Києві?
Ми в Києві, в Києві. Я ж да, родом із Сумської області, Роменського району, село, Роменський район, село Матафон.
Ви самі родом з Сум, да, виходить? Да? Є. Роменський? Так що можете підписчика, може там є хто з ваших країв передати привіт.
Не знаю.
Не знаєте? Воно... А воно ж так люди ж ніхто не пише. Треба буде якийсь опрос, опрос е, підписчиків, щоб понаписували, хто откуда.
Да, да, да.
Але ж багато таких валерчиків, як я, і вони не вміють писати, понімаєте? Ну як, от ми дивимося, кнопку нажав, як отой медвідь. А що воно на самом деле? Куди його що писати? Бо я зустрічаю там дядь Ваня, він каже, хотів тобі написати, але я лучше позвоню, бо я не вмію. Ну, людина признала і каже, що це так і є. Ось вона, собственною персоною, то вона просто замурувалася, я вибачаюся. Оце вона. Ти принарядила, що тебе не можуть через Ютуб узнати, чуєш? Отак вона. Каже, де вона? Ось. Вона одна? Ой, пальчиками не можна дівчатам тикати. Одна, і все друга. Всі гарні дівчата.
У нас, у нас в Україні завжди хороші.
Да. Це в них ціль допомогти. У нас нема такого, що там. І ніхто не каже, там як деякі. От я там спілкувався з волонтерами. Ні, нам лучше гроші, ми купимо матеріал. Я кажу, все, будьте здорові. Тут а ні. Чим змогли, тим допомогли. Все, без питань. Тобто якось так.
Тут дійсно цікаво. Якщо в двох словах, то цей захід спрямований на збір коштів для сімдесят дев'ятої бригади, тому підходьте, беріть участь у нашому заході і допомагайте нашим воїнам трощити наших ворогів.
Її культуру і територію.
Віка вчора те саме за це, що вона гаплики пересилала.
Добрий день, справжні українці!
Да, да.
Нормальна жінка і все нормально.
Нормально.
Слава Україні, друзі!
Героям.
Героям слава!
Тепер вас чую. Клас. Значить, таки прокинулись сьогодні в суботу, правильно? Це добре. З вами ведучий Максим Забаштанський, і мені дійсно є що вам сказати. Сьогодні ми справді живемо в дуже нелегкі часи двадцять першого сторіччя для України. Ворог намагався захопити нас, але це йому ніколи не вдасться, тому що українці справжні, вільні і волелюбиві люди. І це справжній вільний народ. Це правда, друзі?
Так.
І сьогодні кожен з нас розуміє, що він ходить по цій землі саме завдяки тим військовим, хто боронить нас і нашу територію напередку. Тому від нас е, потрібна максимальна вдячність, максимальна підтримка нашим бійцям. І я впевнений, хто, що багато хто з нас вже забув, як він у лютому і березні тремтів від того, що відбувалося на території України і недалеко від Києва, в Київській області, ну і по всій території України. І дійсно зараз це здається нам якимсь таким, е, наче сном, так? Бо це було давно. Але щоб це не повернулося, друзі, ми дійсно мусимо підтримувати наших бійців. І щоб скоріше вони поверталися з передку здоровими і з перемогою. Тому що Україна справді переможе. Хто за перемогу? Хочу вас почути!
У-у-у!
Тому сьогодні громадська організація «Час діяти» спільно з дружинами військових сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади з'єднання десантно-штурмових військ Збройних сил України організували цей захід з метою збору коштів на потреби військових, а також на придбання автотранспорту саме для них. Тому, друзі, не будьмо байдужими, підходимо, беремо участь у нашому заході, тому що сьогодні дійсно заплановано для кожного, для кожного віку щось цікаве. Для дорослих будуть майстер-класи та деякі такі спортивні, скажімо, завдання. Для всіх діточок будуть майстер-класи з плетіння віночків та янголів, як кукла-мотанка. Так, в нас є прекрасні столи, де кожен може підживитися, а також задонатити кошти для сімдесят дев'ятої бригади. І сьогодні дійсно тут такі смаколики, які можна посмакувати саме сьогодні і саме тут, бо іншого дня такого з цими смаколиками тут не буде. Можливо, буде наступний захід, але то вже будуть зовсім інші смаколики, правильно ж? Тому підходимо до нас, Беремо участь у нашому заході. І я б міг
Беремо участь у нашому заході.
А такий маленький віночок.
ще багато казати, що сьогодні нас чекає, але щоб розпочати цей захід, я передам мікрофон для одного з співзасновників, співорганізаторів, точніше, цього заходу.
Да?
Запрошую до слова голову громадської організації, організації «Час діяти» Семенець Руслан. Ваші оплески, будь ласка.
Доброго дня, шановні броварчани, гості і всі українці. Я щиро вдячний е, всім тим, хто згодився підтримати нас і взяти участь в цьому благодійному ярмарку, концерту. І вірю в те, що у нас все вдасться. Вдасться все в нашій, нашій Україні, тому що вона єдина і, не, і неподільна. Я е, вдячний кожному захиснику, який боронить нашу країну. Я щиро вдячний цим е, відважним жінкам, дружинам е, наших бійців, які заради цього роблять все можливе. Не будьте байдужими, долучайтеся і підтримайте. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, Руслан. Ну і до наступного слова я запрошую члена колективу «Горлиця» Любов Батюк.
Доброго ранку. Буду казати, дорога громада, бо сталося так, що весь Баришівський район став броварським. Тобто сьогодні ми всі тут зібралися всією дружньою родиною. Від себе як від вчителя, від себе як від матері, від себе як від жінки, від бабусі, я хочу схилити голови перед за все. Я низько хочу вклонитися оцім, подивіться, молодим і красивим жінкам. Молодим, красивим, неперевершеним, які вирядили на фронт своїх чоловіків. І станом на сьогоднішній день вони з першого дня війни роблять все для перемоги, роблять все для того, аби їхні чоловіки, чужі чоловіки повернулися додому. Сьогодні сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада потребує допомоги, так як і багато інших. І сьогодні в цій десантно-штурмовій бригаді, ось вони, подивіться на цих красивих матерів, які не знають, де їхні сини. Подивіться на цих всіх жінок, які чекають, які не знають, де їхні чоловіки, але вони Їдуть. Я назву слово безбашені. Оце вони є, які нічого не бояться. Провадження на них пишуть, а їм, вибачте на слові, начхати на це все. Тому що там їхні, наші всі сини. Сьогодні в березанців сімдесят чоловік, які в першій і другій сімдесят дев'ятій роті. І сьогодні ми все рівно назбираємо ті кошти, які вони потребують. Я горда, що сьогодні саме між нашим, наш художній керівник, який звільнений був з першого вересня, сьогодні наш Леонід Мартиненко, який був також в сорок п'ятому, можливо, я щось неправильно скажу, сорок п'ята бригада – це вісімдесят сьома противотанкова дивізія. Так? Мартиненко Леонід Савич, сьогодні він поруч з нами. Він сьогодні, да й не тільки він з нами сьогодні, він постійно. Да, він такий, який він є. Ми його цінуємо, поважаємо, любимо. За його щире і правдиве слово. Він різкий. Ну що ж, народ, такі артисти, народних, нас назвали народними.
Лешенька, удачі вам.
Все щасливенько.
Мої дорогі люди, це ви назвали нас народними.
Спасибо.
Ми не є ще народними. Ми народні від вас. Ми ще такого звання не отримали, тому що ми не визнані. Ну, можливо, ми будемо визнані колись пізніше. Але сьогодні ми, дорогі броварчани, приїхали до вас, аби ви нам допомогли зібрати хоч частиночку коштів для наших синів, для наших чоловіків, для наших батьків, яких ми чекаємо з нетерпінням. І сьогодні ми будемо уклінно кланятися вам за кожну вашу копієчку, за кожному, за кожну вашу гривну, за кожне ваше щире слово, за кожен ваш аплодисмент, який буде сьогодні в нашу адресу прозвучений. Тому я сьогодні горда, що колектив «Горлиця» будинку культури села Григорівка Березанської О Т Г із керівником Леонідом Мартиненком поруч. Я горда сьогодні, що нас запросила Мар'яночка-волонтер. Я горда сьогодні, що між нашими березанцями, між нашою отакою Березанською О Т Г частиною. От з-, горда перед цими моїми дітьми за те, що вони є, за те, що вони не втрачають надію. А ще гордіша за те, що з лівого бо-, з правого боку сьогодні мене на площі зустрів мій учень. Де те Яблуневе, де те Березань і де те Броварі. Я горда сьогодні, мій сину, що ти є мій учень. Це Дорошенко Роман. Роман, підніми руку. Ось він.
Ось він, броварчани, із Яблуневого, а сьогодні він вас охороняє. Тому що я вам, діти мої, ну низько схиляю голови за те, що ви є. Я сьогодні дивлюся, що поруч нас такі красиві дівчатка. Ви охороняєте. Дякуємо вам за наш спокій. Не було б вас, не стояли б ми сьогодні тут. Ми обіцяємо від нашого колективу, від наших абсолютно ніякого проблем від нас не буде. Спасибі вам всім. Дякую.
Ні, ви дійсно народний, тому що не завжди ті, кого по-справжньому відзначають, мають ці відзнаки. А дуже часто ті, кого не відзначають, вони є справжніми народними і не тільки артистами, а героями. Тому зустрічаємо народний аматорський хор «Горлиця».
Відлітали журавлі до далекої землі і літали над полями низько-низько, все літали, оглядали, не повернуться, вже знали, а чужая сторононька то й не близько.
А на Україні все так серцю миле, і пшеничні далі, і поля, і вишнева хата, щедрістю багата, до землі вклонюся її я.
Зосталися на чужині Стали птахи сиві, сиві, і все сняться темні ночі, білі хати, а маленьке журавлятко все питає свого татка, коли ж будемо додому повертатись. Серце душу все благало зупинитись, помолитись і батьківськими устами землю рідну цілувати. А на Україні все так серцю миле, і пшеничні далі, і поля, і вишнева хата, щедрістю багата, до землі вклонюся їй і я.
Ну що, друзі, ярмарок продовжується. Я думаю, розділимо відео на дві частини. На цьому буду завершувати відео номер один. Ну і почну потім вже другу серію, щоб було коротеньке, менше. Так що, друзі, на цьому в цьому відео все. Всім скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока.